Якщо є замовлення, кожен з нас здатний на все.
Вы же понимаете, разнарядка пришла, нравится им, не нравится, надо отрабатывать.
Ексведучого каналів Медведчука Макса Назарова відправили за грати. Проте він може вийти під величезну заставу. Тим паче, що сам пропагандист на суді заявив, що він, мовляв, жодного разу не зраджував Україну.
Жодного разу ніколи в своєму житті, під час своєї професійної кар'єри, ні морально, ніяким іншим чином не зраджував ні Україні, ні своїм принципам, ні українській конституції. Під час повномасштабного вторгнення жодного разу не залишав територію України.
Ба більше, на суд до Назарова приходила і Анастасія Приходько в темних окулярах, яка не дозволяла себе знімати. Вона дійсно відкрито підтримує друга у соціальних мережах. Детальніше про це і не тільки будемо обговорювати вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Нет, по-моему, ты чуть забываешь, что ты живешь в Украине, а не в России.
В каком статусе, да?
Мне почему-то так больше кажется.
Где? Вот. Вот. Встал и так. До свидания.
Він розповідав, що Україна сама винна у війні, і взагалі війна у нас начебто громадянська, а ніякої російської агресії не було.
А теперь говорить о том, что мы работаем над возвращением Донбасса, да вы причину, чего они ушли-то? А офіційно Росія сторона конфлікту? А чи не провокуємо ми навмисно Російську Федерацію на якісь агресивні дії?
Ви не заперечуєте, що відбувається збройна агресія Російської Федерації?
Не знаю, я не перевіряв ці факти.
Тож у Солом'янському райсуді Києва у вівторок, 21 січня, обрали запобіжний захід Максу Назарову, точніше Назару Діордіці, екс-ведучому підсанкційних телеканалів «Наш» і «Ньюзван». Його відправили під варту на 60 діб. Втім, Назаров може внести 12 мільйонів гривень застави. Колишнього ведучого каналів Медведчука підозрюють у виправданні російської агресії проти України.
А яке ваше ставлення до Євгена Мураєва, який був власником телеканалу «Наш», на якому ви працювали? Чи підтримуєте з ним зв'язок?
Ні, я з ним не підтримую зв'язок. І, до речі, це було зазначено в різних офіційних і неофіційних протоколах. Якщо чесно, я ніяк до нього не ставлюся, тому що, давайте так, з повагою до минулого, лише до минулого, яке пов'язувало мене з цим паном, я нічого не буду говорити. Чи підтримую я його зараз, особливо після того, як вийшло його інтерв'ю, я навіть не знаю, чи можна пов'язувати це інтерв'ю з тим, що відбувається зараз тут зі мною.
Але я не підтримую жодного слова, що було сказано. Я не підтримую жодну тезу, що було сказано. Але з повагою до минулого лише виключно, от я не хотів би нічого говорити. Те, що зараз відбувається, він, до речі, 3 роки мовчав, я не знаю чому. Тобто він не підтримував ні Росію, не підтримував ні Україну. Де він був, ніхто не знав. Здається, були якісь розслідування з Європи. Тобто він точно був не в Москві, наскільки я розумію. Потім в цього інтерв'ю з'явилася інформація, що він в Китаї. Тобто, чому це його позиція? Я не можу її засуджувати і так далі.
Повідомляється, що захист просив м'якший запобіжний захід, домашній арешт або особисте зобов'язання. На засіданні Назаров заявив, що жодного разу не зраджував Україну і працював на її благо під час повномасштабного вторгнення РФ. Також Назаров висловився і про рішення суду. Він вважає його несправедливим.
Жодного разу ніколи в своєму житті, під час своєї професійної кар'єри, ні морально, ніяким іншим чином не зраджував ні Україні, ні своїм принципам, ні українській конституції. Під час повномасштабного вторгнення жодного разу не залишав територію України, працював на благо України. В рамках своїх моральних цінностей, своїх журналістських навичок, якщо можна так сказати, зв'язків, записував ефіри з відомими українцями. Проти жодного з них на той момент, коли я записував, не було кримінальних проваджень. Всі вони захищали Україну, неодноразово висловлювались проти війни, яку розпочала Російська Федерація проти України, що робив і я в тому числі.
Крім того, деякі джерела повідомляють, що під час засідання в залі була присутня Настя Приходько в кепці і темних окулярах. Знімати себе вона не дозволяла. Та вирок Настю дуже засмутив. Після вони тепло обіймали один одного. Чи відповідає це дійсності, невідомо. Проте все цілком ймовірно, зважаючи на те, що співачка публікувала відкрито на своїй сторінці у день народження Назарова. Здравствуйте, друзья и не очень друзья. Мое имя Назар. Знаете вы меня и Максима. По давней сарастянской легенде Максимом Назаровым стал, чтобы казаться большим русским, а не молдаванином. По этой же легенде я главный ватан страны, мураевская и медведчуковская подстилка, лучший друг Скабеевой и троюродный племянник Соловьева. По мнению хороших русских, являюсь агентом ФСБ, а плохим – агентом СБУ. Но обязательно агент, которого унизили и оскорбили где-то в подвале ФСБ или СБУ. А еще я слуга Ермака, подавленный фанат Лукашенко, любовник его ж пресс-секретаря, представитель всей Руси, нацист, путинист, сатанист и так далее. Впечатляет, правда? Скажу как есть, не изменяю себе и своему мировоззрению.
Ненавижу войну и всех, кто ее подпитывает. Отвергая конъюнктуру, ни о чем не жалею. Уважаю закон, с пониманием отношусь к идиотам. Не принимаю интриги. Улыбаюсь, когда вижу и слышу о себе какую-то херню. Люблю корги, чуть меньше людей. Ценю самых близких, обожаю жену, помогаю родителям, верю в светлое будущее и в свою Украину. А вы можете не верить, иронизировать, манипулировать и даже вырвать отдельные фразы из контекста. Только бы от этого кому-то стало легче и спокойнее. Мне сегодня 34. Благодарю вас за внимание и поддержку. Дякую. З днем народження, мій друг Макс Назаров. Саме такий допис написала Настя Приходько в Інстаграм.
Якщо боремось, так всі разом. Чи нас тут кинули одних, щоб ми тут стояли, обороняли, а ви катайтеся, заробляйте гроші, поєднайте, зробіть місток між Росією і Україною, давайте ми їх всіх помиримо, а хлопці навіщо гинуть? І оце мені огидно. Так огидно, що ви навіть собі не уявляєте.
18 січня цього року колишньому ведучому каналів Віктора Медведчука та російському пропагандисту Максу Назарову повідомили про підозру виправданні агресії РФ. В той день в нього провели й обшуки. СБУ зібрала масштабну доказову базу та отримала висновки незалежних експертиз, що підтверджують антиукраїнську діяльність екс-ведучого підсанкційних телеканалів «Наш» та «Ньюзван», які належали Віктору Медведчуку та Євгену Мураєву. За матеріалами справи, після початку повномасштабної війни Назаров створив свій канал на YouTube, де продовжив поширювати наративи Кремля. Зокрема, блогер регулярно запрошував на свої ефіри проросійських політекспертів, значна частина з яких наразі переховується у РФ.
Я тебе, курва, знаю, пошел нахер з мого міста, ти ч**.
На Москву отработал?
Пішов нахер з мого міста, до батьків у Москву. Здрасте, Мураєв, валіть нахер звідси.
Пока.
Його шлях розпочався у 2008 році, коли Назаров знімався у політичній рекламі представниці партії регіонів на виборах мера міста Первомайськ Ромашко Людмили Григорівни. До слова, вона виграла і обіймала цю посаду аж до 2020 року. А щодо Назарова, то з 2009 до 2013 року він працював програмним директором та ведучим на першотравневській радіостанції «Твій Всесвіт», а також на одноіменному телеканалі. Вже у 2013-2018 роках працював ведучим на музичному радіо Energy UA, раніше відомому як Європа Плас.
То виникає питання дуже слушне: а чи не провокуємо ми навмисно Російську Федерацію на якісь агресивні дії?
О чем вчера говорил Путин, что он пытался приводить или приводил в качестве каких-то аргументов, Это то, что мы ему подарили сами, и то, что мы ему подарили сами, действуя во вред нашей стране.
А ось починаючи з 2015 року став на шлях пропаганди. До 2018 року він працював на телеканалі News One, що належав до орбіти Віктора Медведчука, і підпав під санкції РНБО.
Не больно, а странно наблюдать, когда Владимир Зеленский на протяжении двух последних лет бросает удочку в озеро Петра Алексеевича Порошенко и за Липецкий, и за торгівлі, и там как там контрабанда шла, и как там, вы знаете все то, о чем говорил Зеленский. И при этом абсолютно никак нормально Владимир Зеленский может прокомментировать ни сериал «Папик», мы все прекрасно знаем, ни квартиру в Крыму, ни въезд, разрешение, эксклюзивное разрешение.
Вже у 2019 році він став ведучим каналу «Наш», що належав Євгенію Мураєву. У 2019 році Назаров навіть мав роль у серіалі «Слуга народу». Наприкінці третьої частини серіалу він грав журналіста, який розповідав про неймовірні успіхи президента.
Может, и не пел оды, но похваливал президента Голобородько.
Но подождите, я констатировал факт того, что при Голобородько стало все очень круто.
У 2020 році він став відповідальним за включення у прямий ефір ток-шоу представника російських бойовиків Родіона Мірошника, який казав про громадянську війну і що Донбас – це Україна. Хоча й сам Назаров час від часу, але висловлювався подібно. У 2021 році під час загострення російсько-української війни Макс Назаров допомагав звинувачувати в цьому Україну. Він казав, що росіяни логічно пояснюють скупчення власних військ на кордоні, бо Україна провокує можливим вступом в НАТО. Також він поширював фейки про утиски російської мови та нацизм, розпалював ненависть між українцями.
А теперь говорить о том, что мы работаем над возвращением Донбасса, да вы причину, чего они ушли-то? А офіційно Росія сторона конфлікту? В нормандській зустрічі це проговорено?
Звичайно, це закріплено. Максиме, це закріплено в міжнародних документах. Звичайно, Росія безпосередньо.
Ще раз, ПАРЄ – це не міжнародні документи.
У 2022 році, після початку повномасштабного вторгнення Росії, він створив свій ютуб-канал, де змінив риторику на нібито проукраїнську.
Друзья, добрый пятничный вечер. Я надеюсь, он у вас именно такой. Меня зовут Максим Назаров, вы на канале «Да, это так». У меня пропадает голос, но...
Проте в якості експертів він все так само кликав фігурантів реєстру держзрадників Чаплигу та Співака. Також одним із експертів був і Пальчевський, який назвав війну спеціальною військовою операцією та звинуватив у ній Захід та англосаксів. Під час війни Назаров їздив навіть у Ірпінь після його звільнення та виклав фото зруйнованих будинків з підписом «Ці фото для вас у безпечній Європі», натякаючи на українців, що змушені були виїхати з країни через війну. До речі, ще один пропагандист, який днями отримав підозру від СБУ, це Дмитро Корнійчук. До слова, він був постійним експертом програми на ютуб-каналі Макса Назарова.
Дожимают, дожимают, дожимают украинское общество, потому что власть на самом деле не хочет брать на себя ответственность. Если слушать внимательно власть, они же говорят, да, вот мы не пойдем, к примеру, там, Ни на какую заморозку войны, потому что не мы это конкретно не приемлем, да, то есть это не наша принципиальная позиция, а это не приемлет украинское общество.
Того ж дня, що й Назарову, у Солом'янському суді міста Київ Корнійчуку, якого підозрюють у виправданні російської агресії та розповсюдженні російської пропаганди, обрали запобіжний захід. Його лишають під вартою на 60 діб із можливістю внесення застави у 233 тисячі гривень. Захист досяг зменшення розміру застави, але просив домашній арешт на час судового слідства. Корнійчук звинувачення не визнає і стверджує, що не має постійного доходу. Як проходитимуть судові засідання надалі, ми будемо спостерігати. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. І, звичайно, залишайте свої коментарі під цим відео.